Всім привіт, мене звати Макс. Е, Не забувайте на мене підписуватись. Зараз розповім цікаву, е, цікаву історію. Е, Була у нас заявка, вона, в принципі, є у нас заявка. Клієнт звернувся так само по Тіктоку, клієнт звернувся до нас е, в листопаді, до мене звернувся. Ми з ним прорахували всі цифри, що може бути у нього по сумі по кредиту. Ну, як це взагалі відбувається? Тобто клієнт подає заявку в Дію, вона надходить до нас в банк. Він одразу мені скинув свій номер, ми її взяли в роботу, відпрацювали, подивились кредитну історію, потім попросили, щоб клієнт надав свою інформацію про його дохід. Він надав довідку, і ми вирахували, яка максимальна сума була можлива з урахуванням його діючих кредитів, і з урахуванням його зарплати, і з урахуванням майбутнього кредиту, який планується видавати. Ми порахували цифри, все вирахували, клієнт сказав, да, ок, мені це підходить. Потім клієнт почав шукати свою квартиру, і ось в грудні він знайшов собі квартиру, зробив оцінку вже цієї квартири. Ми так само перевірили цю квартиру, чи вона підходить по дану програму. От. І відправили вже в Київ на погодження. Ще раз наголошую, що заявка в Дії була в листопаді, і, та, і в листопаді ми все перевіряли. А в грудні подали вже заявку вже на кінцеве рішення для отримання протоколу для видачі кредиту по єоселі. І все, начебто нічого, ну, отримали ми вчора протокол, вже планували на наступний тиждень видачу по єоселі. І тут у нас нежданчик з'явився. Не забувайте підписуватись на мене, буде цікаво. Так от, нежданчик заключається в наступному. Коли прийшов протокол, то сума кредиту була в протоколі менше, ну, десь на десять відсотків, на десять відсотків більше авансового внеску, ніж мало бути. Тобто сума кредиту, кредиту була менша. Ми ж давай розбиратися, що сталося, чому таке. Тому що до цього, ну, жодного разу такого не було, щоб, ну, такі зальоти були. А, ще раз наголошую, що хотіли видавати вже наступного тижня цей кредит. І коли ми почали перевіряти всі повністю всі дані, всі прорахунки, і коли ми подивилися, звернули увагу на діючі його кредити, а у людини було дві кредитні картки, маленькі, якими він навіть не користувався, там типу на п'ять тисяч гривень, на десять тисяч гривень, отакого плану. Вони в нього просто були, і вони не заважали на той час для розрахунку і для тої суми, що клієнт бажає. Але в листопаді, якраз таки після, після того, як ми це вже, ну, як він подавав заявку, ті два банки зробили йому ведмідячу послугу. Вони йому підняли ліміти по кредитних картках, по двох. Тобто в нього була загальна сума там п'ятнадцять тисяч гривень по лімітах, а стала сімдесят п'ять чи вісімдесят п'ять такого плана. Ми ж то цього не бачили, не знали, подали заявку в Київ, і через це у нас прийшло зменшення суми. І от тепер замість того, щоб в наступному місяці клієнту видавати кредит, клієнт займається закриттям тих діючих кредитних карт, тому що вони заважають йому взяти на ту суму, що потрібно. Це є ще до того, що наголошую, що не треба мати купу карт кредитних, має бути одна, якою ви можете користуватися. Всі інші потрібно позакривати. Не треба мати там п'ятнадцять карт. Гарного дня!